Доброго дня, другокласники! Люблю я свій розум, увагу та пам'ять, працює мій мозок і вчусь я старанно, сприймаю все нове і мислю логічно, учителя слово здійсню практично. Тема сьогоднішнього уроку – назви компонентів і результату дії множення, обчислення виразів. Відкрийте, будь ласка, підручник на сторінці 87. На сьогоднішньому уроці ми з вами, дітки, будемо знайомитися з дією множення. Вивчимо назви компонентів дії множення, будемо обчислювати вирази та розв'язувати задачі. Розгорніть зошит, запишіть число січня, класна робота. Поставте відео на паузу. Завдання 516. Прочитай вирази, поясни, що означає кожне число у виразі і скористайся зразком. Дивимося зразок 2 помножити на 9. Це означає, що кожним доданком у сумі чисел є число 2, а таких доданків 9. У нас вийде ось такий запис. 2 помножити на 9 дорівнює доданок 2 повторюється 9 разів. Зверніть увагу, дітки, щоб замінити множенням, треба, щоб всі доданки були однакові. Будь ласка, у зошиті пишемо приклади 516. Із ось цих прикладів виразів оберіть, будь ласка, 2. Зробіть за таким зразком. Завдання 517. Числа при множенні мають назви. Запам'ятай ці назви. Дивимося. У нас є один кущик три квіточки, другий кущик три квіточки. 3 помножити на 2, бо 3 повторюється два рази. 3 помножити на 2 дорівнює 6. Перший множник 3, другий множник 2, добуток 6. Ще можна прочитати по-іншому. Добуток чисел 3 і 2 дорівнює 6. Давайте повторимо. Перший множник 2, другий множник 2, добуток 4. Добуток чисел 2 і 2 дорівнює 4. Дітки, знак множення ми зустрінемо, коли почнемо вчити таблицю множення. У зошиті знак множення позначаємо ось так крапкою.
Завдання 518. Назви перший і другий множник у кожному виразі. Називаємо перший множник 4, другий множник 6. Прочитаємо по-іншому. Добуток чисел 4 і 6. Перший множник 9, другий множник 4. Добуток чисел 9 і 4. Поставте відео на паузу, проговоріть решту три вирази. Завдання 519. Заміни множення додаванням. Знайди значення кожного виразу. Запиши за зразком. Дивимося. 4 помножити на 2. Пишу 4 помножити на 2 дорівнює. Замінюю додаванням. Дорівнює 4 додати 4 дорівнює 8. Пишу добуток чисел 4 і 2 дорівнює 8. Другий вираз 6 помножити на 4 дорівнює 6. 4 рази повторюється, дорівнює 12 і 12 – 24. Добуток чисел 6 і 4 дорівнює 24. Запишіть 4 вирази за цими зразками. Поставте відео на паузу. Завдання 520. Запиши тільки ті суми, які можна замінити добутком. Дивимося, дітки. Однакові доданки. Так, можу замінити добутком. У нас є такий цікавий вираз. 5 додати 5 додати 5 однакові доданки. Так, їх я можу замінити множенням, але є інший доданок. Тоді ось так, 5 помножити на 3, додати 3 дорівнює 18. Але цей вираз писати не варто, тому що запиши тільки ті суми, які можна замінити добутком. У нас же є і добуток, і сума. Пишемо приклади 520, ставите відео на паузу і записуєте вирази. Задача 521. Задача перша. Читаю умову. У крамниці купили калач за 23 гривні, батон за 15 гривень і рогалик за 10 гривень. Яка вартість покупки? Дивимося: калач, батон і рогалик. Яка вартість усієї покупки? Невідомо. Друга задача. За калач, батон і рогалик заплатили 48 гривень. Батон коштує 15, рогалик 10. Скільки ж коштує калач? Чим схожі і чим різняться ці задачі? Правильно, однакові найменування купували. Однакові. Але у цій задачі треба знайти вартість усієї покупки, а тут вартість відома, нам треба знайти тільки один предмет із купленого.
Ці задачі, діти, називаються оберненими. Завдання. Розв'яжи одну з задач на вибір. Короткий запис умови у вас є. Пишете задача 521, записуєте короткий запис, розв'язок, відповідь. Домашнє завдання. Додому. Завдання 522. Запиши тільки ті суми, які можна замінити добутком. Таке завдання ми з вами робили схоже. Якщо є і добуток, і сума, писати не треба, тільки де заміняється повністю добутком. Задача 523. Блокнот коштує 32 гривні. Настя купила 3 такі блокноти. Яка вартість покупки? Розв'яжіть, будь ласка, задачу. Якщо є можливість замінити множенням, то замініть. Молодці, хто старався, трудився, завдання всі виконував. На цьому урок, дітки, закінчений.